Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко, і в цей день, дев'ятого березня, неділю, традиційний брифінг для вас з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. І сьогодні день народження Тараса Шевченка, дійсно українського пророку, воістину пророка, який багато що передбачав і в своїй творчості, в його, в своїй творчості він про це наголошував. І зараз ми це читаємо і бачимо і переживаємо завжди по-новому. Тому треба читати представників української літератури, Тараса Шевченка і не тільки. На щастя, і зараз у нас є дуже багато талантів, авторів, які пишуть, тому закликаю за можливістю читайте та насолоджуйтесь. Книжка – це завжди важливо, це дає можливість відволіктись, дає можливість рухатися по життю і іноді знайти відповіді на ті питання, які дуже нас хвилюють і не знаєш де, а от вони в книжках є. Колись а, такий швейцарський підприємець, який став аналітиком, експертом, консультантом, Ральф Добеллі написав не одну книжку про важливість читання. Читання довгих текстів, як би це складно не було в сьогоднішньому інформаційному суспільстві, коли багато чого сприймаєш за від-, по відео, але все ж таки важливо, тому що в потоці новин іноді втрачаєш зміст та суть. Ну а хто не любить читати або не має часу, слухайте мою аналітику з радістю для вас, в тому числі і завдяки тому досвіду, який отримав і в книжках. Тому заохочуйте, підписуйтесь на канал і залишайтеся в нашій спільноті. Отже, що відбувається? Ну, іде інтенсивна підготовка до зустрічі в Саудівській Аравії. Тобто зараз уже відомий склад української делегації, який буде на чолі з Андрієм Єрмаком, керівником Офісу Президента України, так само війде в склад його заступник Павло Паліса, міністр закордонних справ України Андрій Сибіга та міністр оборони України Рустем Умєров. Готуємось до дійсно такого серйозного наступного тижня, який буде насичений на новини, повідомлення, або й не дуже буде. Подивимося за підсумками зустрічі. Думаю, що буде. Президент України Володимир Зеленський поїде з делегацією до Саудівської Аравії з візитом, але делегація залишиться, а у президента будуть інші дії відповідно до його плану та графіку, звичайно, насиченого дуже. Є про що говорити з Саудівської Аравії. Загалом зараз Близький Схід, вкотре він в міжнародному порядку денному інформаційно. Зараз дещо пізніше ще про це поговоримо, тому що там Туреччина, Сирія, Ізраїль, Іран, знову ж таки Єгипет в тому числі.
Терористи-хамасівці, всі вони в полі зору зараз, довкола цього дуже багато інформації та новин. Безумовно, це будемо теж аналізувати. І в цей час президент України летить. Взагалі, на Близькому Сході в таких країнах, як Катар та Саудівська Аравія, вирішується дуже багато. І це не тільки питання України, Сполучених Штатів, це загалом світу. Там проводяться багато перемовин, там проводилися ряд заходів та перемовин між Сполученими Штатами та іншими заінтересованими сторонами для врегулювання конфлікту між Ізраїлем та Хамасом, між Ізраїлем та Палестиною. Фактично дуже багато інших обговорень, які відбуваються, в тому числі які стосуються Ірану і не тільки. І звичайно, що це багато в чому епіцентр, ось такий, знаєте, перемовний майданчик, епіцентр для різного роду переговорів, і саме там ми чекаємо, що будуть обговорюватися і питання України. А з чим підходимо до цього? Підходимо з тим, що дійсно мир має бути гідним, як зазначив президент України Володимир Зеленський, тому що для нас дуже важливо саме забезпечити наші умови, і за це йде боротьба і буде йти. Тому я, я би хотів заспокоїти дещо настрої, які я зараз спостерігаю, про те, що, мовляв, от, буде якась здача, от будуть якісь поступки, от буде ще щось. Нічого такого не планується, і за наші інтереси буде йти боротьба. Вона йде зараз на полі бою, де українські воїни героїчно та самовіддано знищують ворога і стримують російський наступ. Честь їм, хвала їм за це. В тому числі і на Курщині. За даними Генерального штабу Збройних сил України, Курщина зараз є пріоритетним напрямком для наступу ворога. Зараз це найінтенсивніший напрямок. Ну, вже про газовиків ми з вами поговорили, про цих, які через газову трубу там вилазили і як їх знищували десантники вісімдесятої бригади, і не тільки, і продовжують знищувати інших, інші підрозділи. Але загалом ситуація залишається важкою, тому що ворог задіє значні сили, і зрозуміло, що напередодні перемовин. До речі, щодо цього цікавий факт, адже при всій браваді Росії, здавалось би, про те, що вони висувають свої умови, про те, що вони там, знаєте, намагаються вертіти носом, включають ось цю там браваду, я не піду, я не хочу, а в нас такі умови. А от подивіться, наступальні дії російських військ на Курщині свідчать про те, що Росія все ж таки може бути зацікавлена в перемовинах. І тому вони хочуть створити дещо іншу переговорну, і дещо інший переговірний майданчик для себе. Саме тому інтенсифікувалися на Курщині, аби Україна не могла це використовувати як козир натомість. Ми ж це розуміємо прекрасно. Тому що б вони там не хорохорили, що б не казали, Путіну далеко не просто. Йому реально важко, як написало британське видання The Telegraph, Путін може бути зацікавлений в перемир'ї, тому що ситуація економічно, зокрема, погіршується.
Треба розуміти, що, можливо, тільки зараз, от тільки зараз, у дві тисячі двадцять п'ятому році, по-справжньому може бути помітна дія санкцій, які були запроваджені ще в дві тисячі двадцять другому році, щоб просто уявили ефект. І тому, звичайно, що економічна ситуація, міжнародна ізоляція, позиція країн світу, це все впливає. Плюс ситуація на полі бою, де російська армія понесла доволі таки значні втрати і продовжує їх нести. І не має значних успіхів, і витрачає дуже-дуже великі ресурси на цю війну. Ось це так само підштовхує їх до безпосередньо, безпосередньо до того, щоб бути готовими, в тому числі і до можливих перемовин. Але щодо порядку денного, нагадаю, що порядок денний включає в себе цих перемовин, які будуть, це, вочевидь, починати з малих кроків. Тобто, що робити? Робити певні кроки до того, щоб розпочинати з перемир'я в небі і на морі та обміну полоненими, і далі рухатися поступово. Тобто, якихось значних таких одразу там кроків, я думаю, що не варто очікувати. Почнуть з малого, і стратегія малих кроків тут підходить, як мені здається, чи не найкраще. Тим часом, до речі, щодо тривалості війни і перемовин, є висловлювання Німеччини. Наприклад, глава Б Н Д, це німецька розвідка, так от глава Б Н Д Бруно Каль дав інтерв'ю і зробив ряд цікавих заяв, які, я думаю, варто обговорити і дещо прояснити. Так от, голова німецької розвідки вважає ймовірним, що Росія спробує перевірити статтю п'ять договору про НАТО, статтю про колективну безпеку, і припустив, що у разі зупинки бойових дій в Україні у недалекому майбутньому цей ризик стане більшим. Формулювання. Давайте пройдемося по ньому. У разі зупинки бойових дій в Україні. Тобто, що тоді виходить? Ті, хто говорить про те, що Європа зацікавлена в продовженні війни, праві, в тому числі команда американського президента, про те, що треба воювати для чого? Для того, щоб не для того, щоб зберегти вільну, суверенну, демократичну та незалежну Україну, чого прагнемо ми, власне кажучи, за це і воюємо, і боремося. І зрештою це ми виборемо. У мене немає сумнівів, і я переконаний, що так і буде. Нехай навіть з тимчасово окупованими територіями, але підкреслюю, що це тимчасово, а їх ніхто ніколи не визнає російськими, це очевидно. Тоді виникає запитання, а позиція Європи яка? Що, виснажувати Росію? Виходить, про це говорить Бруно Каль, що не давати їм розвивати власний потенціал, змушувати їх зараз витратити великі ресурси, понести колосальні втрати для того, щоб не було сил напасти в Європу, на Європу.
Ну, з точки зору, можливо, європейської безпеки, навіть не європейської, а німецької, так, можливо, це має сенс. Але з точки зору України, давайте розберемось так, тоді давайте скажемо відверто, що беріть Україну, приймайте швидше в Європейський Союз, давайте нам економічні блага, політичні через це, в тому числі говоріть про Україну як форпост європейської безпеки на Сході, орієнтуйте всі свої витрати на оборону та безпеку на потреби України, допомагайте нам, відправляйте в тому числі свої війська, які будуть поруч з нами, стримувати Росію тут, а не давати їй перейти туди. Давайте весь ресурс сюди. Запроваджуйте максимальні обмеження, санкції, тарифи, все-все по максимуму проти Росії, ізолюйте Путіна. Давайте тоді так. Всі німецькі компанії, щоб припинили будь-який бізнес з Росією через треті, там, четверті особи і так далі. Тоді ми говоримо, а так виходить, що нехай війна триває, тому що в іншому разі Путін нападе на Європу, але при цьому ми не будемо давати Україні можливість завдавати, не будемо надавати Україні Тауруси, далекобійні ракети, які б давали можливість застосовувати нашу авіацію і бити по ворожих тилах. Ну ось така позиція, не думаю, що вона є правильною. Далі, що говорить Каль? Ну те, що зрозуміло, те, що Росія може перевірити статтю п'ять і напасти на країни Балтії та Польщу, очевидно, що такі виклики і загрози є. І зрозуміло, що дві тисячі тридцятий рік лунає, до речі, дві тисячі тринадцятий рік в інтерв'ю Бруно Каля. дві тисячі тридцятий рік я вже не вперше згадував і аналізував. Про дві тисячі тридцятий рік говорив і французький президент Еммануель Макрон. Я хочу нагадати, що лідер Франції казав про те, що до дві тисячі тридцятого року Росія може відновити свій потенціал, зібрати чотирьохмільйонну армію, виробити велику кількість танків та артилерії і бути готовою до війни проти НАТО, проти країн Європейського Союзу та НАТО. І до того часу Європа має бути підготовлена, включити в тому числі свої ось ці плани, які обговорювалися цього тижня в Брюсселі, про перерозподіл фінансування і збільшення видатків безпосередньо на виробництво зброї в країнах Європи. Щодо цього, правда, теж зараз між європейцями точаться дискусії, є певні розбіжності, як ці кошти освоювати, чи вони мають осідати тільки в Європейському Союзі, в європейських виробників, як це пропонує французький президент Макрон, чи можливо залучати і зовнішні, Британію, Норвегію, інші країни з-поза меж Європейського Союзу, як пропонує це зробити Німеччина. Ну тут є різні питання, але факт тому, що переозброюватися, це правильно.
І в частину цього переозброєння єдиного європейського оборонного а, комплексу і простору, безумовно, має бути включена і Україна. Тут інакше, в принципі, ніяк, як, здає, як це ж очевидно. Але що говорить далі Бруно Каль, це пряма цитата. Ми дуже сподіваємося, що Росія не нападе на НАТО, так не станеться. Але ми маємо припускати, що Росія захоче нас випробувати, перевірити єдність Заходу. Вона вже перевіряє. І, на превеликий жаль, не в усьому і не завжди Захід є єдиним і таким консолідованим, як було би потрібно. На думку Каля, ймовірність такої перевірки прямо пов'язаної з тим, як далі будуть розвиватися події у російсько-українській війні. І далі він говорить, якби війна закінчилася раніше дві тисячі двадцять дев'ятого - дві тисячі тридцятого року, зазначає Каль, тоді Росія може стати швидше загрозою для Європи. Ну от, власне кажучи, також можливо, що конкретна загроза чи спроба шантажу з боку Росії проти європейських країн станеться раніше, ніж передбачалося досі. Раніший час завершення війни в Україні дозволив би росіянам переспрям... переспрямувати енергію туди, де й куди їм найбільше хочеться, проти Європи. По-перше, енергія вже спрямована проти Європи, тому що велика війна триває в Європі. Найбільша після, найбільша після закінчення Другої світової війни. Просто вкотре хочу нагадати тим, хто, можливо, забуває з наших партнерів так само. І зараз триває ця велика війна, вона триває в Європі. І Європа має адекватно реагувати і нарощувати потенціал підтримку та допомогу Україні. Але про що говориться, про що йдеться? Каль каже про те, що війна може закінчитися до дві тисячі двадцять шостого року. Росія буде пробувати захопити Дніпро, Запоріжжя, Харків. Ну як Росії це зробити до дві тисячі двадцять шостого року, якщо вони товчуться а, по півроку в районі Торецька, чи по півроку біля Покровська, чи біля Часового Яру, чи біля Куп'янська? Тобто, про що йдеться, яким чином, як цей прогноз корелюється? Те, що вони можуть пробувати, і те, що в них є бажання, це одне. А мати змогу реалізувати свої агресивні плани – це зовсім інше. Це вже про потенціал, це вже про можливості, це вже про наявність ресурсів, сил і засобів. Але тут теж далеко не все гладко, ми ж це розуміємо і бачимо. Але сам факт чому? Сам факт тому, що таке ніби давайте ви продовжуйте війну за рахунок українських ресурсів, все, а ми будемо тим часом вибудовувати якусь оборону, і таким чином можна буде виснажувати Росію, тримаючи її в війні.
а Україна має воювати. Ні. Давайте говорити тоді про залученість пряму і про наступний етап. Якщо ви бачите, що Росія є дійсно такою загрозою, який наступний етап є? Є етапність, санкції, так, про що говорили дуже активно, про що і зараз говорять, і, можливо, Сполучені Штати запровадять більш потужніші санкції зараз проти Росії, є такі заяви, ми розуміємо. Санкції, перший етап. Другий – це санкції з поєднанням постачання певних видів озброєння. В нашому випадку це були протитанкові засоби та переносні зенітно-ракетні комплекси. Це джавеліни, енлави, різного роду гранатомети, потім стінгери і а, а, там Старстрік і інші засоби, які дають можливість збивати там цілі з повітря. Потім це вже було важке озброєння, артилерія, ствольна, реактивна, хаймарси. Пізніше ми перейшли до серйозних систем захисту неба, зенітно-ракетних комплексів, а потім і до важкого озброєння, бронетехніки, ну і відповідно до всього, що зараз використовують Сили оборони України, Збройні сили на полі бою. Ми бачимо, що це не зупинило Росію, що так, їм завдали значних втрат, так, вони втратили ресурси, багато в чому виснажилися, але ворог продовжує свої агресивні плани, продовжує вести наступальні дії. Відповідно, що? Відповідно, треба йти далі. А що далі? А далі це фактично, далі це фактично а, відправка військ. Тобто ми маємо говорити про відправку військ. І от якраз, до речі, відбулися чергові а, перемовини, а, відбулися чергові перемовини, і фактично в ході яких а, прем'єр-міністр Британії Кір Стармер заявив, що а, проєкт про миротворчу операцію, миротворчу місію і відправку відповідно військ до України підтримують близько двадцяти країн, які можуть відправити війська. Водночас не кожна з країн а, коаліції готова відправити війська, деякі можуть надавати іншу підтримку. І прем'єр-міністр Британії сказав, що буде вкрай важливо у разі укладення мирної угоди захистити її. Він додав, що це означає, що треба переконатися, що Україна буде в найсильнішій позиції. І Стармер наголошує, що оборонний план має бути розроблений спільно зі Сполученими Штатами, і що саме ця здатність працювати з США та нашими європейськими партнерами підтримує мир протягом вісімдесяти років. Так, дійсно, я погоджуюсь з британським прем'єром, що саме присутність США, американський план Маршалла, а потім і за Маршаллом, за цим планом економіки пішов і безпековий союз, виникло НАТО, і це дійсно гарантувало мир в Європі. До того була Перша світова війна, Друга світова війна, дуже криваві війни, коли європейці воювали між собою. Зараз ми бачимо, що є найбільша війна з часів закінчення Другої світової, і теж потребуємо лідерства Америки, ніхто не проти. Але чи Америка готова до цього лідерства? І чи взагалі готова Європа до того, щоб захищати себе без Америки? Коли ми чуємо стільки заяв і апеляцій до Сполучених Штатів Америки, закликів і так далі, ми ж бачимо, що це ж питання, яке все ж таки потребує, тобто Європа все ще потребує Америки. Попри всі заяви, попри всю автономію, значить, треба боротися за єдність з Заходом. Питання в тому тільки, чи захоче Трамп. І Трамп же ж поставив умову, що так фінансуйте, так збільшіть оборонні видатки, давайте разом консолідуватися, давайте Європа хай. Я думаю, що для Європи це холодний душ, вони мають діяти і все, і все робити максимально швидко. Тоді, я думаю, що і позиція Трампа буде на боці Європи. Ну, а за даними журналістів, фактично, в подальшому будуть ще дискусії на чолі з Британією щодо допомоги Україні. Це так само важливо розуміти. Ну, а державний секретар США Рубіо провів телефонні перемовини із міністром закордонних справ Франції Жаном Ноелем Барро, де поговорили про ситуацію та шляхи досягнення миру. Рубіо підтвердив рішучість США підтримувати Україну в боротьбі з російською агресією та працювати разом з Францією для припинення війни. Барро наголосив на необхідності посилення санкційного тиску на Росію і подякував США за незмінну підтримку України. Обидва дипломати погодилися, що міжнародна спільнота має залишатися єдиною у своїх діях проти агресора та надавати ще більшу підтримку України. Дійсно важлива заява. Сподіваюся, що тільки так і буде. Але ми бачимо, що в принципі на сьогодні є така, формується консолідована позиція, і градус дещо падає з боку Сполучених Штатів. Заяв, він переходить більше в конструктивну, конструктивне русло. Я принаймні дуже сподіваюся, вірю в це і маю надію, що так і буде. В той же час, наприклад, Ілон Маск, ну, знаєте, ні дня без заяв, він дещо взяв паузу, тому що були там економічні проблеми в нього з Теслою і не тільки, і конфлікт був з тим же Марко Рубіо, державним секретарем, і вони сварилися під час однієї з нарад, де був присутній і президент США Дональд Трамп, про це повідомляє видання New York Times. Але Маск зробив заяву, що все, Україна, українські війська не зможуть воювати, якщо тільки він вирішить відімкнути Starlink. Тобто вже дійшов до таких погроз, але відімкнення Starlink не відбувається. Ну, але ми бачимо, що Маск про це говорить, і ми розуміємо, що ризики, на превеликий жаль, на тлі того, що зараз відтерміновано постачання допомоги військової Україні, що не постачається, що є на паузі деякі рішення, то є і ризики того, що зі Старлінком дійсно може бути так. Тому і Україна працює, зокрема, з Францією та іншими нашими партнерами і самостійно. У нас є багато інтелектуальних, інноваційних, креативних, класних людей та спеціалістів, які здатні робити і продумувати рішення. Так от працюють для того, щоб в разі чого замінити це. Тим часом довкола Гази перипетії тривають, тому що чотири ключові держави Європи висловили підтримку розробленому Єгиптом плану відбудови сектора Гази, який підтримують арабські країни. Міністри закордонних справ Британії, Франції, Німеччини та Італії заявили про підтримку запропонованого Єгиптом та іншими арабськими країни, країнами плану відбудови сектора газу вартістю близько п'ятдесяти трьох мільярдів доларів, який передбачає, що палестинське населення не будуть відселяти. Проти цього плану виступає, виступає Ізраїль. І загалом зараз теж момент, до речі, істини багато в чому для Трампа по Близькому Сходу, тому що вкотре був висунутий ультиматум терористам-хамасівцям про те, щоб вони звільнили всіх заручників, яких вони ще не звільнили. І він же ж Трамп пообіцяв нищівні наслідки. Побачимо, які тут будуть дії, але вже є начебто попередні домовленості, тому що хамасівці провели перемовини з єгиптянами щодо того, з Єгиптом, яким чином це питання вирішити. А, теж не просто на Близькому Сході, тому що зараз в Сирії відбуваються події. Фактично зараз діюча влада а, сирійська веде переслідування алавітів, це такої течії шиїтів, арабів, які проживають там, і алавіти – це якраз представники Асада, тобто Асад, він теж алавіт. І фактично зараз проти них ідуть переслідування. Є відео, фото, як фактично деякі представники сирійської влади діють не краще, ніж діяли представники команди Асада проти а, них. Ну, тобто ще прояви цієї громадянської війни, вони там продовжуються. Фактично діюча сирійська влада пробує подавити будь-яку опозицію до себе. Підтримує а, фактично контакти з діючою владою багато держав світу сирійською, думають, що Сирію можна буде все ж таки змінити, і вона вийде з міжнародної ізоляції. Туреччина, скажімо так, є лідером в цьому питанні зараз, і турецькі і ізраїльські інтереси перетинаються, і між Туреччиною та Ізраїлем виникає конфронтація в питанні Сирії, включається вже і Росія, тому що Росія піднімає питання захисту алавітів і каже про те, що дивіться, що відбувається. Ну і, власне кажучи, Ізраїль е, декларує наміри, що в разі, якщо потрібно, вони дійдуть і будуть захищати інші етнічні групи, зокрема друзів, які так само проживають на території Сирії, аж до Дамаску, якщо потрібно. Туреччина проти. Знову ж таки, конфронтація між цими країнами, яка може навіть перерости у війну нову на Близькому Сході, або у те, що в Сирії може бути знову проксі війна.
Тим часом президент США Дональд Трамп звернувся до Ірану і пропонує Ірану переговори. Тобто не наносити, не завдавати бомбових ударів по Ірану. Не хоче воювати, вочевидь, Трамп з Іраном, попри те, що критикував Байдена у відсутності рішень належних, але хоче спробувати домовитися. І домовитися, знову ж таки, що про те, щоб повернутися до угоди в тому чи іншому варіанті між Іраном та іншими країнами, про те, що Іран не буде збагачувати а, уран, не буде збагачувати і фактично а, не буде думати про ядерну програму. Хоча я не виключаю, що в Ірану вже може бути ядерна бомба, і тому а, Сполучені Штати та інші країни поводять себе обережно. Єдиний Ізраїль рішучий. От Ізраїль завжди завдавав ударів по об'єктах в Ірані. Ізраїль бореться за свою безпеку, є прикладом, в тому числі і для нас. І ми тепер є прикладом для Ізраїля. Я думаю, що в Україні і Ізраїлю тепер дуже багато спільного. Насправді, сподіваюся, що взаємодія та співпраця буде розвиватися між нашими країнами. Але от що, але от що цікаво, що Трамп звернувся, а Хаменеї, верховний духовний лідер Ірану, відповів, що Іран не буде вести перемовини з агресивними урядами, фактично назвавши Трампа агресивним і його уряд так само. Подивимося тепер хід за Сполученими Штатами Америки, власне кажучи. Ну, а на завершення дещо смішне. А, ну і, ну, не знаю, ви вже напишете в коментарях, <laughs> що ви думаєте з приводу цього, але Пентагон видаляє, видаляє Пентагон двадцять шість тисяч військових фото. Причина це в тому, що через згадки про жінок і представників меншин у їхніх назвах. Про це повідомляє Associated Press. До списку потрапили знімки екіпажу бомбардувальника Енола Гей, що скинув атомну бомбу на Хіросіму, а також перших жінок у морській піхоті. У базі даних, отриманих Associated Press, також зазначені інші численні історично значущі кадри. Льотчики Таскігі, перші афроамериканські військові пілоти під час Другої світової війни, жінки-пілоти військової авіації, перша жінка-пілот винищувача В П С С Ш А. Рішення ухвалене в межах розпорядження Дональда Трампа, яке скасовує програми різноманітності, рівності і інклюзії у федеральних установах. Ну, я розумію, що може бути, але жінки, в принципі, які виконують завдання, роль, це важливо і могли би бути, як мені здається. Разом з тим, знаєте, що я спостерігаю, можна по-різному ставитися до Марко Рубіо, але коли його критикують за те, що він з'явився з хрестом в попільну середу, Те, що він показує, що він практикуючий католик і віруюча людина, і християнин, я теж християнин, і він це показує фактично, і виникає критика, сміються з нього. Слухайте, ну давайте скажемо відверто, що з представників інших релігій не сміються, коли вони з'являються, як у своєму убранні, чи демонструють свою відданість а, тій чи іншій вірі. То що в нас дискримінація християн тепер? А це попільна середа, так багато ходять людей по вулицях так в цей день. Тому тут уже давайте, вибачте, коли говоримо про толерантність, то не ганьбити і не принижувати тих, хто показує свою відданість Богу та релігії. Я вважаю це важливо. І критику Рубіо в цій ситуації категорично не підтримую та відкидаю. Можна критикувати за що завгодно, але не за це. Християни теж мають право на свій голос. Я вважаю, що це правильно. Друзі, дякую вам за увагу і нагадую, що попри все ми з впевненістю та Божою допомогою рухаємося тільки вперед. Бережіть себе. Слава Україні!